Їхала, плакала, по дорозі плакала, вони тут ще маленькі, не розуміли, що я їду надовго. Кожен вечір говоримо по вайберу та й плачемо.
Павло – офіцер бригади, Ганна – бойовий медик. Після 11 місяців розлуки з доньками вони знову вдома.
Разом були там з дітьми, бабуся була вдома.
Там разом були.
Слава Богу, що маю здоров'я ще з ними <laughs> давати раду їм так.
Справлятися.
Ну, більше то сумуємо за дітьми. Ну і діти, відповідно, за нами.
Удома чоловіка і жінку чекали доньки Олександра і Марічка. Доглядати онуків, поки батьки були на передовій, допомагав дідусь, розповідає їхня бабуся Тетяна Черкез.
Діти дуже сумували за батьками. Вони дуже-дуже сумували. Весь час, ну, мама як мама, а більше їм треба був тато чогось, не знаю чого. Маму люблять, а тата хочуть.
Бійців 14-ї бригади урочисто зустрічали у Володимирі-Волинському.
Дякуємо, дякуємо вам.
Від військової частини колона солдатів рушила до центру міста. Зустрічати бійців прийшли їхні рідні, друзі, жителі міста.
Сина зустрічаємо, шостий рік він вже служить в бригаді. Чекаємо, гордимося ним. Добре, що всі вернулися живі. І надіємося, що скоро це все завершиться.
Роман Бондарук служить в інженерно-технічній роті. Каже, скучив за рідним домом, де його чекають дружина, двоє дітей та батьки.
Дай Боже, щоб все закінчилося мирно. Ми надіємося. Але ми готові до всього і готові захищати Україну.
Армійці отримали відзнаки та нагороди від військового керівництва та місцевої влади. Командир 14-ї бригади Сергій Войченко говорить, бійці обороняли країну від російсько-терористичних військ у найбільш гарячих точках. За останні 11 місяців це були десятки населених пунктів на лінії зіткнення. Двоє солдатів загинули.
Перший військовослужбовець отримав кульове поранення від снайпера ворожого. Другий військовослужбовець, на жаль, підірвався. За останні, напевно, так, 4 місяці противник активізував свої дії на напрямку. І, на жаль, з тої інформації, яку ми отримуємо від операції Об'єднаних сил, станом на сьогодні в військовій частині, яка нас поміняла, на сьогоднішній день вже є втрати на напрямку Желобка.
Після урочистої зустрічі військові 14-ї бригади роз'їдуться по домівках. Тут служать чоловіки і жінки з усієї України, каже командир. Кількість військовослужбовців не називає. Попереду в них місяць відпустки, потім повернуться до військової частини у Володимирі-Волинському. Відточувати бойові навики будуть на полігонах. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.